Головка повністю перебрана.
Обороти набирає чітко. І що? Настав довгожданий час. Будемо заводити газ 69, який прибув на ремонт. Стояв скільки УАЗик. Газик. Під'єднали вже бензину. З горем пополам не годні закачати. Клапан, напевно, закритий того. Зараз будемо пробувати закачувати. Бо то було все від'єднано. Ми так напряму поклали шланг каністру, щоб закачати бензин. Кладемо акумулятора. У газика він тут під сідушкою стоїть, клеми я вже почистив. А то мені щось то не крутило. Зараз будемо пробувати, що у нас виходить. Так. Плюс, мінус, мінус, плюс. Головне нічого не попутати тут. Опа. Так, плюсова клема. Стає. То я пробував якось заводити, щось воно мені не контачило, стартер не крутив. Ну, нічого на себе не береться, добре. На диво добре, цікаво, заведеться, не заведеться, а то Коля може хоче знати результат, я сам хочу знати результат. Так, ану. Що тут не робить?
О, є.
Тепер має качати.
Пробуй.
Пробуємо накачати бензини.
О, бере.
<clears throat> Опа. І тут чудо сидіння.
У мене накачав.
Накачало бензини? Накачало, так? Пробуємо, тож зажигання включено вже зараз. Будемо пробувати тут. Поставили, встановили газ на нього, злита бензина, масло джорба, я вам це мусю показати. Масло капець, ми ще не заводили. Ю! Масло гуталін застигло. Масла нема. Як це так? То ветко, коли тягнули, то це передачу тормозили. Масло нижній рівень. Гуталін залитий, там просто ужас. Коля, ужас. Не масло. Ще раз пробуємо. Стартер вдів від Волги стоїть, стартер не прикручений на один болт взагалі. Ну, масло, дивіться, яке масло. Гуталін. Каперець. Подивимося зараз, попробуємо. Воду лити ще не буду. Хочу першим ділом завести це чудо. Провіримо. Ну що, пробуємо, стартуємо. Уважай, би тобі вентилятор не дав по пальцях. Так, ану. Так. Ой-йо. Щеплення. Нейтральна.
Так, де це все заводить? Підсос.
Не дає тут.
А вернув.
Так, чекай, чекай, верни назад. От тепер пробуй. Чекай, ще раз. А я хрен.
То той трос тягне чи цей? Ні, той, бо це світло.
Той тягнеш, але він тут не до чого не закріплений, вони цілий разом з кожухом бігають. А, то ще тут трос підв'язаний на цей, чекай, ого.
Там ще трос зав'язаний, каже кум на цей. Тут все зав'язано на цей.
На дрот.
Як так можеш людині продати таку машину, попередній власник би подивився на це відео. Може він і буде видіти.
О, тепер є підсос.
Газ 69 з розовим фільтром. Є вже підсос. А ти дай його до кінця зараз рукою тако. Отако до кінця дай. Попробуємо. Там видно віконечко закачало бензини. Не знаю, ускоритель качає, не качає. Все відпадає. Йо! Рознемо. Раз. Два. Три. Щеплення. Ага, зажання тут не робить, я забув.
А от карбюратор почав капати.
Капає з карбюратора, дуже добре. Стартер тут віді. І все тухне. Акумулятор заряджений. Тут амперметр, не знаю, що так показує. Акумулятор з Волги я зняв. Хороший. Угу. Мали би завестися. Маса десь відорвана, напевно.
Я отвертку попробую. Пробуй.
Чекай, би. Тут.
Не на передачу.
Маса тут робить, ну чекай.
Я пробую. Напряму.
Де? Зараз спробуємо напряму. Ну. Давай ще раз. Стартер робить. Щось туди токи не доходжу. Зараз дивимося.
Пробую три зажати, не між.
Ні-ні-ні, я зараз зажму. Треба, що треба, щось треба. Я навіть не знаю, що треба.
З карбюратора потекла, зачекай.
Потекло з карбюратора, ми зараз знімемо.
Зачекай.
З віконечка потекла бензина. Ну, звичайно, ну то ж, ну що я вам скажу. Закигнути треба, то все розсохлося. Добре, так. Це ще на газу. Газик на газу газує. А ну дай я попробую.
Три докупи.
Три докупи ні, треба попробувати тут якийсь провод відорваний, від'єднаний. Така чудо-проводка. Мотор побєдовський, ну рідний від нього. Стоїть. Зараз попробуємо, чи воно заведе, чи не заведе. Треба ці два проводи зімкнути. Напряму. А ну я буду газувати, ти будеш заводити. Добре? Щось там хоче, але то треба дати підсосу. Чекай, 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 кум. Чекай, чекай. Щеплення може буде веселіше крутити. А ну давай. Давай, стартуємо. Поїхали. Плюс грубий і маленький. О, важи на пальці.
Не контачить.
Нема нічого ж, вообще.
Стартер здох. Довго, довго музика заграла.
Не, ну попробуй.
Та що стоїть у мене все добре.
Світиться?
Ну як же, амперметр стоїть. Йо-моє, схватило. Давай, давай! Ще разочок. Блін, зараз будемо кинути на боксир. Буде, бо акумулятор не желізний. Буде! Тиск масла, нічого не показує, нічого не світиться. Це просто ужас. А де цокає реле? Ну, ти чуєш, де там реле стоїть?
У стартері.
Ні, то не в стартері.
У стартері так.
Немає стартер масла, добре. Пробуємо ще разочок, пробуємо разочок ще.
Верхня штучка це там.
Ще разочок попробуємо.
Оце. Як це називається?
Знімемо зараз це.
Вилітне то.
Тягуючи.
Ну, тягу.
Знімемо фільтр розовий. Ожевий фільтр знімемо. Тут одно, що файно, це фільтр. Ні, машина доста хороша, машина гарна, просто треба прикласти рук для цього танка. Фільтр. Йо-моє, фільтра нема, це капець, жилка вся така. О, шайба впала в мотор. Дуже чудово. Дивіться, які тут прирости маселка, які тут прирости масла, ніхто це не чистив. Мусор, глина, порохи. Нормальок. Робимо далі. Принеси, синочку, татові тряпку. Там стоїть десь на скутері чи де. Зараз ми пробуємо так, що тут нам підсос. О, провода тут перетираються, як це буде заводитися? Я-я-я-я. Так, а ну, ускорительний насос качає. Карбюратор знизу висох, карбюратор такий, як у запросі стоїть такий.
Яку пускачі.
Ага! Та то так лиє там. Нагло лиє, я вам скажу. Може, чуть-чуть забагато підсосу. Дамо менше підсосу. А ну, таку ми будеш газувати. Дай отвертки. Нові отвертки мої, я моя колись була. Так. Пальці, там немає як сідати, але вижми щеплення. І газуй, поки <laughs> не заведеш. Давай, поїхали. Потримай на газі. Ха-ха! Йо-моє! Ведро з болтами завелося. Це капець, тарабани! Йой, не гази, бо що соломити там.
Буде глушать, не знаю, чи давлення є. Заглуши зажигання. Іду по контрольку. <laughs> Завелося. Тиск масла, не знаю, чи тут є. Як це робить їх відра з болтами? Це капець. Щось там цокає вже? Бо лише не загорілося нам. Так, а ну. Тиск масла, десь воно мало би бути, а то ти не бачив, амперметр не йшов до гори.
Чесно не видів. Я не дивився.
Стартер заробив, ну пробуй, може амперметр нам покаже. Ой, ти хочеться. Все хочеться, тут стартер, така кнопка, ага.
Повний дай.
Йо-моє, Коля, мотора тут нема. Тиск масла 0. 0. Ну, зарядка є конкретна, тут акумулятора зашкалює. Топливо. Йдемо дивитися тиск масла, глушимо це скоренько, бо то ще може провернути вкладиші в цій чудо-техніці, якщо вони ще там є. Щось по стану масла і звуку мотора, я вижу, що тут нічого нема. Це мотор треба мити, бомбити. Так, де тут насос, де тут датчик стоїть, лампочка. Чи тут ще такого нема навіть такого? А я хочу би було.
Це температура.
То температура. Масляна магістраль. Зараз подивимося, тут стоїть у нас чик-чик-чик-чик-чик, фільтр тут іде.
Десь два давлення масла. Зараз так. На два.
Є датчик то на стрілку. А контрольного нема тут, так? Ну, заліземо, подивимося. Генератор такий. Г12 стоїть, так. Є тут на лампочку, є тут на стрілку. На лампочку нема, на жаль. А цей куди йде?
Відрупанець.
А цей куди мов йти? Бо цей натиск масла йшло.
Не, це десь уперед іде.
Це десь. Ага, це якась лишня приблуда. Лишня приблуда. Так, що нам виходить? А ну зараз закинемо сюди. Але це на стрілку, я думаю, що показувати не буде. Фільтр тут стоїть. Якось тут так переробили всякої. Ой-ой-ой. Але він завівся, тож тиску масла нема. Бензини є, нема тиску масла. Там контрольку брати зараз попробуємо. Отаких годин. Йдемо лити води, щось тут мели, я думаю, що у помпі щось мели. Такий звук, так якби у помпі. Стрілочка трошки лишень піднімається. Доста робить, я вам скажу.
Що в моторі нема?
У моторі. Водій вкладиша там нема.
Глуши.
Глушимо. Завівся.
Звук такий, як у головку б'є поршень.
Та як у головку б'є поршень звук, та тиск масла тут є, бо ми закоротили.
У головку лупить.
Щось там так дає, що дає, то тоді немає вкладишів. Бо тиск масла практично не піднімається стрілочка, можна сказати.
І коли ти перше газу давав, то воно тухло, знаєш?
Ну, коли даємо газу, трошки піднімається. Так, лиємо води, будемо пробувати чуть-чуть це нагріти. Не знаю. Ні, в помпі немає.
То б'є у головку, гарай.
То в головці тут, напевно, нема вкладишів.
То що ти такий звук? Туф, туф, туф.
Нема вкладишів, улупити голову, це 100%. Я так собі думаю теж. Не знаю, попробуємо. Попробуємо, що ми попробуємо? Іду крутити краник і лити води. І будемо пробувати рушити з місця. Стане. А з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Продовження буде зараз. Лиємо води і пробуємо рушити. Залізай! Стас, залазь!
Де ви їдете?
Залазь, ідемо до дороги, покрадай.
То понижено вообще.
Давай, я знаю. Повишено. Тут я знаю, чи то робить повишено. Ну.
Тому що заварено.
Що я теж так
Ззаду тут комфорт.
Треба знати, де тут передача.
Я боялась.
Це задна.
Отако на тебе там вперед. Я щось тримаю. Це пониж. То пониж.
Ха-ха! Газик їде, йо-моє!
Їдь на поле.
Ога! Ого, тяги нуль. Та куди собі їхати?
Все, знімаємо.
Все?
Ні, я хочу попробувати це.
Що хочеш? Що хочеш?
Так, хочу передачі попробувати. Це понижена. Друга. Третя вибиває. Друга є. Понижені повишені роблять, але третя вибиває. Ми це додому цим доїхали. Ха-ха! Та не треба тормозити, воно само стає. Газ пустив. Ні. Нема. Та ну вон так все зробити. Кіно і німці. Ух ти, трата вибиває.
Тут перша і друга?
Так. Перша. Друга. Пробуємо ще третя робить.
Ой, ти що?
Приїхали. А, тут ручник є. Ой, ручник не робить. Коротше, капець. Їхали ми всяким, таким ми ще не їхали.
Ти заводись?
Зараз йдемо дивитися, що там твориться у нас, бо то воді заслонка закрита, того нема газу.
А, на підсосу.
<clears throat> Підсос, вона на підсосі робить тепер. Їде досить непогано. Газик. Що хотіти, воєнна машина. <laughs> Номера відпадають, йо-моє. <clears throat> Так, треба попробувати, що у нас тут. Ми вже нагрілися, і бензину багато не взяли. <clears throat> Зараз подивимося. Ні, підсос скинутий. Підсос скинутий.
А я скину.
Я скинув. Скинутий майже геть. Тут ще якісь провода стоять.
Вовчика.
Я не знаю, де ця машина мене знайшла. Тут якісь провода. Ну, досить непогано їде. Та тут ще є бензин, що ти? Що стоїть центр з центра.
Мотор такий горячий та й
Ні, та то не горяче, а тут є хоч на газові. Є вже теплі патрубки, теплий редуктор.
теплий, теплий.
Ми зараз переключимося на газ. Віконечко вже не тече, то вже нагрілося. Вже досить непогано. Получається, газик їде.
Газик їде. Що скапає десь вода, та то капає все з усіх боків. Тут теоретично, щоб це зробити, треба повністю розібрати мотор. І тоді аж робити. Помпа потекла. З радіатора десь там тече все мокре. Ну, перший виїзд і запуск був, і доста, я вам скажу, легкий. Доста легкий запуск. Значить, Коля легкий на руку. Закриваємо, пробуємо далі. Чи воно буде робити на холостому, бо на підсосі робити. Зараз пробуємо заведемо, якщо воно ще заведеться. Ну, оба. Понижені, повишені, ми 4х4 перли.
Та ні.
Нейтрально. Замок зажигання не робить, треба буде зробити. Тут є така кнопка старт. Угу.
Отвертка. Бензин підключив.
Ні. Заробило. А ми палимо!
Та що додому їде, я не знаю. Може і поїхав, я не знаю, він мав додому поїхав. Ну. Я пішов до Івана, не поїхав. Не знаю, я не знаю.
Щось їде.
Дзвони до нього. Його батарея?
Друга передача.
Може і власне поїхав, я не знаю, він виїхав, що додому їхав.
Йоху!
Це по гори треба їхати.
Але газик їде, ми сусідам хочемо. Помало. Тримай. Доста м'яко йдемо. Ми перше просто 4х4 тиснули, тепер лише на одному мості. Треба ще подивитися, як тут все виключається. Де дорога наша? Десь тут. Йохо! Газик подає. Йохо! Третя передача вибиває Коля, геть. Є тормоза вже. Ну, пробуємо ще раз заведемося, нема холостого.
Зажигання не робить, нічого тут саме не робить. Йдемо заводити. З-під капота, га?
Сапуна дає.
Та то сапуна дає, бо це ми ще навіть не нагріли. То ж сапунет. Ми не в який ліс ми не їхали, ми по рівній дорозі. Сапуна, сапунет, ну звичайно, там нема мотора, нема вкладишів, нічого тут нема сам. Стартер не робить, реле не робить, десь реле тут стоїть, що запхали, не знати де. Реле зарядки нагрілося, йо-моє, аби мені акумулятор не стрілив.
Ні, то види цього нагрілося, ви ж тут все-таки тепло. Видиш?
Радіатор гріє, це добре. Але ми не заводимося чогось. Так, де воно йде? Зараз будемо дивитися, де йде. Тут плюс, провод нагрівся. То не контачить кнопка, прикривай. Та, то тут з кнопки йде газ прямо, то кнопка нагрілася. Ну, не робить? Зараз я йду по отвертку, зараз ми заведемося. Зараз, ой. Хай, що виходить? Газик завівся, їде, але велика біда тут з ним. Тут мотор так тарабанить, там, напевно, немає ні вкладишів, нічого. Тиск масла 0. Бачите, капає. Помпа потекла. Там хтось нашприцював такими солідолами. Це все на дротиках, це все треба розбирати. Знімати мотора, розбирати мотора, робити мотора. Не знаю, хто таке має робити. Тут просто ужас. Хто таке зробив таку техніку? Довели його до такого, так скажем, дуже сильно поганого стану. Він свої поки що від'їздив. Треба повністю розбирати мотора. То немає чим тут їздити. Тут мотора немає. Ось дивіться, вода з помпи тече. Це все капає, все тече. Малювати, нема ж тут малювати. Тут треба мотор робити першим ділом. Третя передача вибиває у коробці. Понижені, повишені роблять, тормоза не ахті, колесо спускає. Ну, ось такий виходить газик. Але виїзд був, він завівся, мотор запустився, мені аж дивно, як то так все вийшло. Але вже півбіди лиха. Стартер не крутить, втягуючи зависає. Добили до ручки і ще й продали за файні гроші, вам скажу, я б таке не купив.
Ось такий газ 69 у нас на ремонті. Прийдеться знімати мотора, розбирати мотор. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Слідкуйте за каналом, слідкуйте за ремонтом газ 69. Напевно, будемо знімати мотора і розбирати. Дивіться, чого немає там давлення, що там є з коленвалом. Все будемо проміряти, ремонтувати. Або будемо міняти повністю другий мотор. Ну, будемо шукати в інтернеті. Якщо знайдемо, буде другий. Ні, будемо ремонтувати цього. А з вами був, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Продовження обов'язково буде.
Ти це відео кинеш.